Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Tkach Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні розберемо, як правильно обрати групу ФОП у 2025 році. Найбільше помилок роблять айтішники та продавці. Розкажу, на що звернути увагу. Цікаво? Поїхали розбиратись. Отже, почнемо з другої групи. Кому підходить? Підходить в сфері послуг для населення, торгівлі на внутрішньому ринку. Є обмеження. Не можна працювати з юрособами, нерезидентами і замовниками. Які податки треба буде платити? 1600 гривень єдиного податку, плюс військовий збір 800 гривень, плюс ЄСВ 1760 мінімум. Все це фіксовано раз на місяць до 20 числа. Звітують раз на рік. Помилка айтішника: вибирають групу 2 для контрактів з інозамовниками. Це незаконно. Я про це розповідав у попередньому відео. Ось посилання, хто не бачив. Група 3. Підходить айтішникам, фрілансерам, експортерам послуг. Податки 5% від доходу за 3 місяці, тобто за квартал. 1% військового збору також від доходу за квартал. І ЄСВ. Можна платити помісячно, або ж можна платити однією сумою теж за квартал після звітнього кварталу. Звітують щоквартально. Помилка продавців: обирають третю групу, але не враховують обмеження, які діють по доходам третьої групи. І тому дуже часто злітають з третьої групи. Отже, висновок. Група 2 завжди ідеальний вибір для локальної роботи. Група 3 – головний інструмент айтішника, особливо якщо айтішник працює на іноземному ринку. Запам'ятайте, правильний вибір завжди дорівнює менше проблем з податковою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яку саме групу ФОП обрали ви. На все добре!